На даний час ми знаходимося на адресі площа Вокзальна, 1, де розпочались роботи з демонтажу місця, де було потрапляння ракети. На даний час розпочаті підготовчі роботи, встановлюється паркан, десь через тижня-два почнеться повномасштабні роботи, буде працювати техніка, тому процес пішов. Будуть виконувати роботи з демонтажу трьох під'їздів. Будемо робити демонтаж до місця, де є вже нормальні стіни, тобто все зруйноване, ми приберемо. Потім буде тимчасове накриття, а потім буде проєктування уже повноцінне щодо відновлення цих квартир. Щодо покрівлі в інших під'їздах, на даний час тут тимчасово покрівля натягнута, вже є проєкт виконаний, також вже проведена тендерна процедура, наскільки я знаю, і відкриття пакетів, іде тендерна процедура. Тому я вважаю, що десь з першого числа наступного місяця вже будуть розпочаті роботи щодо капітального відновлення даної покрівлі.